Цей водій автобуса з Ужгорода веде власний YouTube-канал. Артур Танчинець вже понад 5 років за кермом, а з 2020-го знімає свою щоденну роботу на відео. Ідея створити блог виникла через брак інформації про роботу водія. Артур каже, що почав записувати відео, бо коли шукав роботу, інформації саме про працевлаштування водієм не було. Зрештою, Артур попросив дозвіл у керівництва і почав знімати. Тепер він показує, як виглядає зміна водія без прикрас. Наразі Артур має приблизно 10 тисяч підписників і сам монтує всі свої відео. І знімає на дві камери.